Добрий день.
Добрий день.
Вам погано?
Та ні, нормально.
Ви живий?
Да.
Чи скоро може викликати?
Це зачем?
А скажіть, а що сталося? Що в вашому житті сталося, що ви от, ну, почали вживати алкоголь? Ми боремося проти алкоголізму і хочемо донести молоді, що не можна пити. Не варто.
Та мені вже 44 роки, який я молодий.
44 – це ж небагато.
Ну, все равно.
Скажіть, для чого ви п'єте?
Депресняк.
А від чого?
Семейное состояние поломалось. Вщент.
Від чого? Може, від того, що ви почали вживати алкоголь?
Я думаю, что да.
Ну, і ви продовжуєте це робити.
Я думаю, да.
А ви можете позбутися цієї звички?
Физически нет.
Можете, ви просто ви так думаєте лише. У вас є друзі, з якими ви п'єте, чи ви самі п'єте?
Я алкоголик-одиночка.
Ви алкоголік-одиночка.
Угу.
А скільки вам треба, щоб напитися?
Смотря какое состояние сердца.
А у вас є діти?
Да, трое. Даша, Владик и Тимофей. Безысходность в жизни просто пришла и все.
Вас вигнали з роботи?
Не тільки.
Із дому?
Із дому.
Вам нема де жити? І де ви зараз живете?
Так. На вулиці буває.
Не холодно?
Холодно. Бывает холодно. Слишком тяжело бывает.
Тобто ви заради дітей навіть не готові змінитися? І показати, що ви нормальний батько?
Та я би хотів, але, ну,
Ви слабак.
я думаю, я малодушний, наверное.
Ви малодушний. А чого до Бога не звернетеся?
Ну, я не знаю. Якщо він, ну, <laughs> мене пробачить, то, конечно, звернусь.
А ви спробуйте звернутися до Бога. І я думаю, що ваші діти заслуговують на нормального батька. Ви задумайтесь, будь ласка. А те, що в водки можна утопити все, це неправда.
Я хочу звернутися до молодих людей, щоб вони не теряли молодість свою, щоб берегли себе від алкоголя. Вот що я хочу сказати. Потому що алкоголь ламає всіх. Абсолютно всіх. І це реально. І це не батькові сльози. Може, в мене крокодильчі сльози, звісно. Але воно є реально. І воно губить конкретно.
Дякуємо вам. Тримайтеся. Тримайтеся.
Спасибо.
І не мерзніть. Все у вас буде добре. Кажу, ви повинні просто зібратися.
Да, ребят, дайте мені в центр доїхати реабілітаційний на, ну, 7,50 буквально. 7 гривень 50 копеек. Я знаю, що моє життя ісправиться. І мені в цьому поможе Господь Ісус. Я буду старатися стати іншим.
Зараз ми прослідкуємо за цим алкоголіком одиночкою і побачимо, чи справді він витратить тих 7,50 на реабілітаційний центр. Куди він іде? Ні, йде прямо. Що цікаво, що ж він? Зараз наш герой зайшов в аптеку, і нам дуже цікаво, що він купить. Ми йому дали 8 гривень. І якщо ви пам'ятаєте, 7,50 мало бути на проїзд в реабілітаційний центр. Побачимо. Камера знімає. Зараз наш герой стоїть в черзі, і нам дуже цікаво, що він буде, на що він витратить ці гроші.
Вони такі дорогі, хто його знає.
Що там за
Ладно. Забирай. Скажіть, а що ви купили?
Можна вийдемо, скажу тоді.
Виходьте. Ви на що повинні були потратити кошти ті? А ви що купили?
Ну, купив глот, але щоб він мені давлення трошки скинув.
А покажіть, можна я прочитаю, що це таке?
Да, без проблем.
І так, шановні, глоду настойка для внутрішнього застосування. Склад, флакон містить, діюча речовина. Так.
Воно алкоголь, але воно, ну, діє якби на цей. Можна якось я вийду з цього. Воно просто діє, ну, воно мені тиск скидує і допомагає деколи.
Як горілка, так?
Так.
Угу. А є у вас кошти доїхати додому, чи немає вже?
Вже немає.
Вже немає, так? Тоді я це забираю вас, адже ці кошти були наші, і вони були направлені на те, щоб вам доїхати.
Ви заберете в мене.
Я забираю глод. Так.
Хлопці, воно мені потрібно для організму просто.
Не треба воно вам для організму. Ці кошти були направлені для того, щоб ви поїхали в реабілітаційний центр, а ви витратили їх на алкоголь.
Віддайте, ну будь ласка, ну на колені стану, ребят.
Не треба.
Ребят, віддайте, будь ласка.
Ми забираємо його.
Віддайте, хлопці.
Все.
Ну віддайте, умоляю. Я не хотів обманювати.
Ви обманули нас. Для чого ви це?
Ну ви.
Ви пообіцяли, що ви змінитесь. І ви абсолютно, вам начхати на ваших дітей, вам начхати на вашу дружину. Ви обманули нас і купили собі випити, щоб знов напитися, лягти і спати.
Воно мені, мене повишений тиск, бачиш?
Воно вам нічого. Добре.
А воно трошки допомагає, да, на деякий час.
І горілка в цьому допомагає. Трошки допомагає. Ви брешете.
Я не брешу, я кажу, як є.
Ви знову брешете. На жаль, ми вам довірились і ви нас підвели.
А хто ви є такі вообще? Я не можу догнати.
Соціальний проект «Голос народу».
Ну, все, я молчу, я молчу.
Скільки коштує настоянка?
7,50. 7, 7.
Так, як ви і сказали. І ви навіть здачу не забрали, так?
Не забрав, оставив.
Бо вона вам не потрібна. Добре, дякую. Біжіть, ідіть. Ідіть з моїх очей. Геть. Ідіть геть.
Хлопці, вибачте, будь ласка.